І, звичайно, проблема це фінансова. Перше – це обкрадання Києва. 8 мільярдів украли з київського бюджету, а частина цих коштів могла піти в тому числі і на ремонт доріг. І друге – це нераціональне використання майна Києва, землі, ресурсів, комунальної власності і так далі. Якби вона не розбазарювалася, якби вона продавалася, якби кошти йшли до міського бюджету, то, звичайно, так як ви показали в 2007 році 23% від потреби профінансовано, у 2013 році 2%, у 10 разів менше. Куди далі? Наступного року взагалі нічого не будемо ремонтувати з такою політикою. Тому в мене є до вас пропозиція. Ви справді, якщо, знаєте, Черчилль, здається, казав, що вчасно треба піти. Мені здається, що прийшов той час, коли ви маєте мужньо прийняти рішення і піти. Якщо ви бачите, що ви не тягнете. Не тому, що ви не спеціаліст, а тому, що так політичні зірки склались, що не чують вас, не чують вашої аргументації і забули про дорожнє господарство столиці. І друге питання, я абсолютно впевнений, в мене є пропозиція. Ви казали про те, що треба розблокувати Верховну Раду. У мене є інша пропозиція. Як тільки вони розблокують Верховну Раду, я пропоную, щоб ми з вами всі разом пішли і заблокували Верховну Раду, поки вона не віддасть гроші на Київ. Бо якщо ви думаєте, що вам добровільно хтось віддасть ці мільярди, ніхто нічого не віддасть. Ви подивіться, єдиний депутат Верховної Ради, який разом з вами тут сидить, це я. Де оті всі, що попіарились? Попіарились і пішли. А в мене теж вдома діти, жінка, собаки, а я разом з вами. І разом з киянами, бо мені болить, і я хочу знати, які найголовніші проблеми в Києві. Тому оце такі мої пропозиції.